Прочитаю текст, який записаний в Післанні до Колосян, перший розділ з 21 вірша. 1:21. «І вас, які колись були відчужені, непримирені розумом в лукавих ділах, нині примирив він смертю тіла своєї плоті, щоби зробити вас святими, непорочними і невинними перед собою, якщо лише перебуваєте у вірі, тверді і непохитні, утверджені в надії радісної звістки, яку ви почули, і яка була проповідувана між усім творінням, котре є під небом, і якої я, Павло, став служителем. Амінь. Сідайте, будь ласка. Одна з найвідоміших постатей ХХ століття, людина, яка стала символом боротьби за права людини, рівність і свободу, Нельсон Мандела. Мандела провів 27 років у в'язниці, боровшись з апартеїдом, який став справжньою раною для його рідної країни, Південної Африки. Він був в'язнем політичних переслідувань, ставши символом опору жорстокій системі расової сегрегації. Але коли він був звільнений у 1990 році, він не обрав шлях помсти чи боротьби за владу, як багато хто міг би подумати. Натомість він вирішив обрати шлях примирення. Він зрозумів, що для того, щоб Південна Африка могла рухатися вперед, потрібен не тільки політичний і економічний прогрес, але й внутрішнє примирення між людьми, які були ворогами через довгі роки нерівності та насильства. Після свого звільнення він не намагався карати своїх колишніх переслідувачів. Він підтримав ідею національної єдності, щоб побудувати нову націю на основі прощення. Він започаткував комісію правди та примирення, що дозволила південноафриканцям відкрито обговорювати всі жахи минулого, з тим, щоб у майбутньому зцілити країну через прощення і взаєморозуміння. Саме це рішення примирити людей, які колись раніше були ворогами, стало основою для мирного співіснування і розбудови нової Південної Африки. Він став живим прикладом того, як через примирення можна відновити не лише стосунки між людьми, але й цілому націю. Ця історія Нельсона Мандели може служити чудовим прикладом для розуміння того, як важливе примирення у людських відносинах. Мандела вибрав не шлях помсти, а шлях прощення, і це змінило долю його країни. Примирення стало основою для нового життя Південної Африки. Давайте тепер звернемося до того, що Ісус зробив для нас, для кожного з нас. Колись ми були вороги Божими через наші гріхи. І саме Христос вибрав шлях примирення, а не покарання. Він віддав своє життя за нас, щоб ми могли бути примирені з Ним.
Це примирення не просто прощення, це зміна наших відносин з Богом і повернення до Його благодаті та любові. Отже, сьогодні хочу говорити на таку тему, як примирення з Христом. Це не просто релігійний термін чи гарні якісь слова. Це щось набагато більше, ніж прощення гріхів. Сьогодні хочу звернути увагу на три важливі аспекти примирення, які ми знаходимо в цьому уривку. Перше, примирення потрібне кожному. Друге, примирення відбулося через жертву Христа. І третє, примирення веде до святості та служіння. І давайте детально сьогодні розглянемо ці три аспекти. Отож, перший момент. Примирення потрібне кожному. А вас, що колись були відчужені та ворогами розумом у лихих вчинках, тепер примирив Він. Цей вірш явно показує те, що кожна людина народжується відчудженою від Бога. Кожна людина є ворогом Божим. З народження. Гріх зробив нас не просто байдужими, він зробив нас ворогами Бога. Багато людей вважають, що достатньо бути такою непоганою людиною, доброю, але Біблія говорить, що без примирення з Богом ми все ж таки залишаємося у ворожнечі з Ним. Проблема не тільки в наших діях, проблема в нашому серці, в його стані. Павло каже, що ми були ворогами розумом, тобто наше мислення, бажання і пріоритети спрямовані не на нього, а на нас самих. <clears throat> Сперджен зауважив так: найбільша проблема грішника не в тому, що він робить погані вчинки, а в тому, що він сам по собі є мертвим духовно, і тільки Христос може зробити його живим. Августин також у своїй роботі підкреслює, що без Бога людина завжди буде мати внутрішній неспокій, навіть тоді, коли їй здається, що в неї все є. Він сказав так: людина створена для Бога, і серце її не знайде спокою, поки не знайде спокій у ньому. Яскравим прикладом для нас є історія з Біблії, історія про блудного сина. Коли він пішов від свого батька, цей менший син, забравши свою частку, він думав, що він зможе жити самостійно, але ми знаємо, де він врешті-решт опинився. Він опинився біля розбитого корита із свинями, де йому не дозволяли навіть їсти те, що вони їли. Він відчував голод, приниження. Це символізує гріховний стан людини, кожної.
Людство прагне віддалятися від Бога, жити без Нього, жити власним життям. Але без Нього рано чи пізно люди приходять до руйнування. Але дивовижно те, що батько, який символізує Бога, він не закрив двері. Коли син повернувся, то він не отримав осуд, але навпаки він отримав любов, прийняття і відновлення. Це і є примирення. Примирення – це не просто прощення, це повернення в Божу сім'ю. Ми повинні визнати, що без Бога ми відчужені, ми чужі, ми Його вороги. Якщо ми не примирилися з Ним. Гріх – це не просто вчинки, це стан серця. Отож, якщо сьогодні ти ще не примирився з Богом, не потрібно чекати. Потрібно зробити це. Він прийме в свою сім'ю. А для тих, хто вже прийняв Його, ми повинні пам'ятати, що колись ми також були далекі, ми були вороги. І ми повинні з підтримкою ставитися, з любов'ю до таких людей, які ще не знають Його, які ще не примирені, щоб підтримати їх, не судити, але допомогти знайти шлях до примирення. <clears throat> Отже, ми побачили, що примирення потрібно кожному. І добра новина полягає в тому, що Бог не залишив нас в такому стані. Він зробив крок назустріч. Він віддав свого Сина. Другий важливий момент, про який хочу говорити, примирення відбулося через жертву Христа. Примирення відбулося через жертву Ісуса Христа. Тепер же Він примирив у тілі Його плоті смертю, щоб поставити вас святими та непорочними і бездоганними перед собою. Цей вірш чітко показує на те, що примирення воно не відбулося просто так, само собою. Задля цього потрібно було жертва. Бог не просто закрив очі на гріх і вирішив ніби забути. Ні. Навпаки, справедливість вимагала покарання. І саме Христос, Він прийняв це покарання, прийшов на це. Він взяв покарання на себе. Отож, примирення стало можливим через смерть Ісуса. Як написано євреям, без проливання крові немає прощення. Гріх – це не просто порушення правил, це бунт проти самого Бога, це те, що руйнує все навколо. І наслідки гріха – це смерть, біль, розділення. І дивовижно те, що Бог не залишив нас у такому стані. Він сам прийшов, щоб заплатити цю ціну. Джон Стотт у своїй книзі «Хрест Христовий» пише так. На хресті відбулося найбільше чудо. Сам Бог став жертвою, щоб змінити наш статус перед собою. Христос поніс не тільки фізичні страждання, але й духовний біль віддаленості від Отця. Тому примирення – це не просто акт милості, це справедливе відкуплення, здійснене через смерть і страждання Ісуса.
Мартін Лютер сказав так: коли я дивлюся на себе, я не бачу надії. Коли я дивлюся на Христа, я не бачу безнадії. Ми самі себе не можемо врятувати. Для цього потрібен той, хто поніс страждання, Ісус, який став жертвою за нас. Можемо згадати Варавву, коли він мав понести страждання. Це був злочинець, і він заслужив смертний вирок. Але замість нього розіп'яли Ісуса. І це реальний образ того, що мало статись з кожним, що сталося з кожним з нас. Ми були винні, але Христос взяв нашу провину на себе. Можна тільки уявити, як Варава дивився на Ісуса. Я мав бути там, а Він прийняв замість мене це покарання. І Він сказав: я вільний тепер. Кожен з нас він заслуговував на покарання, але Ісус взяв це на себе. Отож, примирення – це не наші заслуги, і ми не повинні легковажити примиренням, ціною. <clears throat> Отож, не покладаємося на свої власні сили, тому що примирення можливо тільки через жертву Ісуса Христа. Отож, ми побачили, що примирення стало можливим завдяки жертві Ісуса Христа. Ми з'ясували, що ми всі були ворогами Божими, кожна людина. І виникає питання, що далі? Третій момент, про який хочу говорити. Примирення веде до святості та служіння. Примирення веде до святості та служіння. Примирення з Богом – це не просто акт прощення, коли гріхи стираються, а людина залишається такою, як була. Бог має він більший задум для кожної людини. Він не тільки пробачає, але й перетворює людину, роблячи святими. Тепер же Він примирив у тілі його плоттю смертю, щоб поставити нас святими, непорочними і бездоганними перед собою. Цей вірш чітко показує, що примирення воно має ціль – святість, чистота і духовна бездоганність. Дехто може вважати, що покаятися – це просто квиток в рай, але Павло говорить, що Бог очікує змін в нашому житті. І якщо ми справді примирені, це буде відображатися в нашому житті кожен день. Це буде відображатися в моїй поведінці, в моєму мисленні і в моїх стосунках з ближніми людьми. Ісус врятував нас від гріха, і Він зробив своїми учнями і покликав до служіння. Ми не просто маємо статус врятованої людини. Якщо примирення з Богом не змінює наше життя, ми, можливо, неправильно зрозуміли Євангеліє.
Тому, якщо людина стверджує, що вона примирилася з Богом, покаялася, але результата зміни в її житті не видно, то не знаю, чи це вважати примиренням, чи справді відбулося примирення. <clears throat> Далеко не будемо йти, а згадаємо просто апостола Павла, який гнав церкву, який переслідував християн, був дуже ненависним, в його серці була ненависть до християн, до Ісуса. Але як його життя змінилось, коли він отримав прощення, коли Бог покликав його? І він не просто став віруючим, але він присвятив усе своє життя для Бога. Це гарний приклад для нас. Бог не просто прощає, Він змінює серце. І якщо ми примирилися з Ним, це має вести нас до життя в посвяті та служінні. Отож, заклик до нас – живімо як примирені люди. Якщо Бог простив нас, змінив нас, нехай це буде видно в нашому житті. Шукаємо святості. Живімо новим життям. Служімо Богу та людям. Як ми використовуємо своє життя для Бога? Це питання для кожного з нас. Тож примирення – це не просто прощення, це перетворення. Ми пройшли шлях від ворожнечі до примирення, від гріха до прощення, від смерті до життя. Ми побачили, що примирення з Богом – це не просто якась релігійна ідея, це реальна зміна статусу, серця та життя. Питання для нас – чи дійсно я живу як примирений з Христом? Тому що Він зробив усе необхідне. Він сам прийшов до нас, коли ми були ще грішниками. Він віддав свого Сина, щоб ціною Його смерті зробити нас святими. Він покликав нас до нового життя у святості та служінні. Що ми зробимо у відповідь? Чи відображаємо ми це примирення в нашому житті? Чи справді живемо ми ті, як ті, кого Христос викупив? Чи залишаємося ми тверді у вірі, непохитні? Отож, якщо я вже примирений з Богом, нехай це буде видно в моєму житті. Живімо так, щоб люди бачили в нас Христа. Але якщо є люди, які не примирилися з Богом, подумайте. Бог каже, що ви є Його вороги. І Він завжди радий спасти вас. Потрібно тільки прийти до Нього в молитві покаяння. Це можна зробити будь-коли. Він простягає руку примирення до кожного. Вибір тільки за людиною. Примирення – це не кінець, це початок нового життя в Христі. Бог очікує, що ми будемо жити відповідно до цього покликання. Нехай допоможе Він нам цьому, йому слава. Амінь.